Радо вітаю всіх на моєму каналі. З вами Ніна. Маю дуже хорошу новину для вас усіх. По той бік екрану. Маю для вас е, авторський салат, який назвала «Цілюща веселкова краса», збагачений мікро- і макроелементами. Буде посилання внизу під цим коротким шортс. Натисніть і обов'язково продивіться і прослухайте, і зробіть, щоб бути здоровим і веселим, і натхненним. Це дуже вам потрібно. Я впевнена. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!